І ми продовжуємо наш ефір. 3 місяці не виходить на зв'язок після бойового завдання. Та рідні вірять, він повернеться. Навесні ми розповідали про бійця Нацгвардії, який у свої 56 років пішов добровольцем, хоча мав бронь освітянина. Чоловік став командиром відділення, а потім визвався йти на позиції замість хворого побратима. Про історію бійця з Харківщини, на якого так чекають вдома. Дивіться у сюжеті Світлани Шекери.
Коли працював начальником відділу освіти, в мене була бронь, була робота, але ж, як то кажуть, не було спокою в душі. <laughs> Прийняв таке рішення, звільнився, пішов до воєнкомату і мене мобілізували.
Ці кадри ми знімали у березні цього року. Валерій Білівцов, попри свій вік, 56 років і не ідеальне здоров'я, тричі ходив до військкомату, доки не добився, аби його взяли до Нацгвардії. Дуже швидко став командиром відділення, сержантом, та після одного з бойових виходів під Кліщіївкою не повернувся, зник безвісти.
Був вихід на позиції, на бойові. Один з хлопців, який мав виходити, він захворів, не зміг вийти. Цю розмову між командиром та цим хлопцем почув Валера і сказав: так, я можу, кажу, я готувався, я вже відпочив. Під час виконання завдання був зафіксований прильот. Валера залишався на позиції, також отримав контузію, відчував себе дуже важко. Незважаючи на це, діяв героїчно і навіть врятував життя бійцю, який отримав важке поранення, вивів його з позиції, пройшовши близько 8 кілометрів.
З того бойового завдання рідні чекають на Валерія і досі. Дружина каже, дуже добре пам'ятає їхню останню розмову.
Ми увечері поспілкувалися, побули на відеозв'язку, і він навіть не сказав, що він збирається сьогодні вночі йти на позицію. На позиції вони уходили вночі. Зранку я побачила, що останній раз він був у час 40 в мережі і на зв'язок не виходив. Товаришу він написав: «Іду на нуль». І з тих пір це було 14 травня. А 19 травня мені зателефонували з військової частини і сказали, що ваш чоловік 17 травня під час запеклого бою на позиції зник безвісті.
Колишній педагог, організатор фестивалів бардівської пісні, він постійно вигадував щось і вдома. Змінив квартиру в Чугуєві на великий будинок, щоб вмістилася вся родина. Ба навіть зі снаряду, який прилетів під будинок, зробив інсталяцію. У смертоносній бляшанці висадив квіти і яблуню.
Поїхав на дом до чоловіка, який займається вирощуванням, розсадник у нього такий є, і сказав: мені потрібна яблуня, саме слава победителю. Така Яблунька. І коли розповів, для чого саме, а у нього не було на той час цих саджанців, цей чоловік дуже розтрогався. Він каже, я родом з Росії, ніколи не думав, що це таке буде. Я вам дарую цей маленький такий саджанець і посадіть його, хай пам'ятають.
Велику автівку, яку Валерій придбав для родини, його дружина планує передати побратимам.
І з початком війни Валера дуже хотів її відремонтувати, давав мені доручення, що, кому, де зробити. Ми її разом ремонтували, і ось вона вже у дворі, і була готова до того, щоб перед його зникненням або хтось з хлопців приїде, або він сам за нею приїде. Ось і ми готові, хотілося б, щоб вона допомогла нашим хлопцям.
Наполегливим він був і в цивільному житті.
Він з трійкою по географії закінчив школу. І коли в нього спитали, чому ж ви, маючи трійку по географії, вступаєте на геофак, він каже, сказав, тому і вступаю, тому що не знаю добре географію, а хочу знати.
Ось тут Валерій на картині під час сходження на Кавказі.
Ми знаходимося на перевалі Гумачі. Ну, один із таких знаменитих перевалів на Кавказі, які ми підкорювали декілька разів. І з першого разу не зійшли, але потім Валера говорить, ні, ми ж не можемо так залишити це. От, і ми наступного року, це десь був, мабуть, 2005-2006 рік, ми піднялись на цей перевал.
За бойові звитяги чоловіка Тетяні передали нагрудний знак за доблесну службу. Рідні вірять, він має повернутися і сам прийняти цю нагороду, бо обіцяв, а свої обіцянки сержант Валерій Білівцов завжди виконував.
І буде ранок, прийде світло денне, розвіє в попіл ночі міражі. Прошу, кохана, помолись за мене та тричі за дівчат в сусіднім бліндажі.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.